Жвавий, рухливий, непосидючий, але при цьому лагідний та слухняний. Бівер йоркширський тер'єр, або скорочено Бівер Йорк, це не лише про гарну зовнішність. Це дійсно чудовий за характером собака, надійний друг та відданий компаньйон. Сьогодні разом з експерткою, фахівчиною з розведення собак Тетяною Щербою, ми поговоримо про те, за що ми обожнюємо цих собак, як за ними доглядати, виховувати та якими вони є насправді – бівер Йорки. Походження породи.
Одного разу в Німеччині у вісімдесятих роках минулого століття у родині заводчиків йоркширських тер'єрів народилися надзвичайні цуценята з білими плямами. Причина появ плям лишилася загадкою, але вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році голова сімейства Вернер Бівер представив триколірних цуценят на шоу у Вісбадені. Порода отримала одразу дві назви – чорно-білий тер'єр та бівер-тер'єр а-ля помпон, що в перекладі з французької означає «клубок пряжі». Вже наступного року породу було зареєстровано в німецькому клубі, а в дві тисячі двадцять четвертому році німецький кеннел-клуб визнав бівер-йорків національною породою Німеччини.
Зовнішність.
Маленький бівер-йорк народжується з надзвичайним триколірним забарвленням. Голова у поєднанні білого, чорного та золотистого. Співвідношення кольорів гармонійне, білі плями можуть поширюватися на шию та груди. Корпус зазвичай забарвлений у комбінації чорного та білого із широким білим жабо. Передні та задні лапи білі, м'яка шовковиста шерсть рівним проділом на спині спадає на боки.
Вага дорослого бівер Йорка варіюється від двох з половиною до трьох кілограмів, а зріст у холці становить двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Бівер Йорки мають маленьку пропорційно компактному тілу голову, коротку, але не приплюснуту морду з високостоячими трикутними вухами. Очі собаки круглі та темні, з лагідним та уважним виразом. Харчування.
Вибираючи раціон для цуценяти бівер-йорка, орієнтуйтесь насамперед на вік вашого улюбленця. У віці від двох до десяти місяців організм активно росте та розвивається, є чутливим і потребує підтримки. Зокрема, у період пізнавання світу та активного навчання мозок грайливих і допитливих цуценят бівер-йорків потребує особливої уваги та підтримки. Саме тому рекомендуємо раціони X-Small Puppy. Вони містять необхідний для імунної системи комплекс антиоксидантів, пробіотики та високоперетравні білки для здорового травлення. Також цей раціон збагачено омега три жирними кислотами, що сприяють розвитку нервової системи цуценяти.
Для дорослих бівер-йоркширських тер'єрів рекомендовано раціон X-Small Adult, розроблений спеціально для собак мініатюрних порід.
Крокети корму створені для маленьких щелеп і є зручними для розгризання. Корм має високу смакову привабливість і містить хелатори кальцію, що зменшують ризик утворення зубного каменю. Комплекси Е П К, Д Г К та вітамін С допомагають підтримати імунну систему собаки мініатюрного розміру. Збалансований комплекс нутрієнтів, що міститься в раціоні, є високоперетравним і добре засвоюється організмом собаки.
Нам подобаються раціони Royal Canin. З ними енергійні цуценята виростають у здорових дорослих собак. Вони активні, шерсть гарно блищить, собаки їдять корм із великим задоволенням, а ми не хвилюємося за їхнє самопочуття.
Характер.
Характер бівер Йорка ніжний, лагідний, відданий і дещо по-йоркширськи впертий. Якщо не хочемо, щоб собака виріс неслухняним та не надто контрольованим, дресирувати його варто змалечку. Але є хороша новина – бівер Йорки чудово сприймають навчання командам. Це дуже непосидючі та активні собаки, які дійсно люблять вивчати та робити щось цікаве. Водночас бівер Йорки тонко відчувають настрій власника, а іноді навіть копіюють його поведінку.
Якщо ви лагідний та уважний власник, будьте певні, ваш собака віддячить вам своїм теплим ставленням та лагідністю. Тендітні бівер-йорки не терплять зайвого шуму та метушні, але зазвичай спокійно ставляться до дітей. Також не варто перевантажувати їх довготривалими прогулянками або пробіжками.
Якщо розумієте, що готові до регулярного догляду за шерстю, походів до грумера, виховання та дресирування такого кмітливого собаки, бівер Йорк віддячить вам ласкою та послухом.
Здоров'я.
Як і переважна більшість мініатюрних порід, бівер Йорки мають схильність до певних захворювань, тож перед вибором цуценята варто уважно вивчити родовід батьків, впевніться у наявності всіх необхідних щеплень та профілактичних заходів. Цуценя має бути активним, гарним апетитом, чистою шкірою та блискучою шерстю. Більшість спадкових хвороб у бівер-йорків проявляються вже в ранньому віці, тому низька активність або агресія можуть свідчити про проблеми зі здоров'ям.
Догляд.
Перше питання, яке турбує майбутнього власника – як доглядати за такою шерстю? Вона справді вимагатиме вашого часу, адже вичісувати бівер-йорка потрібно щодня, а купати раз на тиждень, використовуючи професійні засоби – шампуні, кондиціонери, маски. Після купання важливо ретельно висушити собаку. Не допускайте утворення вузликів чи ковтунів на шерсті, адже собака може болісно перенести їхнє розплутування.
Якщо ви не збираєтесь возити собаку на виставки, шерсть краще підстригати коротше.
Якщо не готові займатися стрижкою самостійно, то регулярні візити до спеціалістів з грумінгу є обов'язковими.
Бівер Йорк насамперед це надзвичайно красива порода, а за характером це неймовірно відданий, доброзичливий, розумний, кмітливий улюбленець. Ці собаки навчать вас радіти за будь-яких обставин, адже їх погляд і відданість завжди дарують неймовірну любов.
Подаруйте своєму бівер Йорку багато уваги, ласки та турботи і побачите, наскільки це чудовий та люблячий собака. Бажаємо здоров'я вам та вашим улюбленцям. До нових зустрічей!